Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя і Оля. Починаємо нове відео. Приїхали ми сьогодні на фестиваль біля Української церкви в Річмонд. Називається Річмонд Фест. Кожного року церкви в Чикаго роблять фестивалі в кінці літа, так в серпні. За рахунок цих фестивалів дуже багато грошей збирають на армію. До речі, цього року мав бути фестиваль в Палатаймі біля церкви. Його не дозволили проводити місто через те, що минулого року було дуже багато скарг від місцевих жителів на нас, на українців, як себе люди поводили там, і в туалет ходили по чужих парканах, і багато п'яних було і так далі. І місто Палатайн заборонило фестиваль. Тому цього року в Річмонді дуже-дуже багато людей. В Палатаймі нікого не було, то всі сюди приїхали. Наші старі знайомі опришки Довбуша.
Тримаємося разом.
Дай Боже здоров'я. Як все відбувається? Йде трохи чи ні?
Потихоньку, по чуть-чуть.
Як завжди.
Збираємо бідному на сорочку.
Так. Так, 7 година вечора, прийшло дуже багато людей вже на фестиваль. Тут дуже багато всього продається, їди різної. Ситуація така: черга за солодкою ватою з дітей, черга за шашликом з старших людей. Так само вино, пиво, так само можеш купити все, що хочеш. Ну і тут діти розважаються на батутах. З цього боку зараз відбувається концерт. Зараз виступає хлопець з псевдонімом Вуйко. Ну, нормально. Тут знову багато різних компаній, які продають свої продукти. Дуже багато всього, що продається всередині фестивалю, це все йде на потреби Збройних сил України. Так що в цьому всьому є свій досить непоганий плюс. Прийшли люди, донатять, там трошки, там трошки, все йде. Рухаємося до перемоги. Чим більше вечоріє, тим красивіше стає. Дуже багато людей, все гарно освітлюється, всіх людей дуже гарний настрій і створюється дуже така святкова атмосфера. Зараз тут так мені, так як блогеру, дозволили зайти всередину і познімати Богдан. Богдан мій колега, і Саша, це мій новий колега.
Чуєш? Це от дикий блогер, дикий блогер.
Богдан старий колега. <laughs> Богдан, скільки ми років знайомі? А ну, людям скажи чесно.
10.
Ну, може і більше.
10 років.
Хлопці жарять шашлик, взагалі як іде робота? Важко, не важко?
Ні, взагалі лайтово, дякувати Богу, все заряжені, справляємося.
Чесно.
Показник черга. Якщо є черга, значить все окідокі, все смачно.
Та, головне, щоб не була дуже велика черга, бо одного разу я був в великій черзі, то <laughs> чесно вам скажу, не дуже цікава така штука.
Невелика, невелика. Помірно. Стрім?
Так, ні, це не стрім. <laughs> Зустрів підписників. Хлопці підійшли, привіталися. Я дуже люблю, коли до мене підходять хлопці підписники, вітаються зі мною. Так що мені сьогодні було з вами приємно познайомитись. Всі хлопці українці, тракісти.
Взаємно. Слава Україні!
<laughs> Всі в одній і тій самій лодці, так як була. Цей хлопець, до речі, так само має таку саму проблему, як я.
Ні, нині вже вирішив, нині вже вирішив.
Здав?
Так, нині здав, першого разу.
О, поняли? Мені треба було, щоб здавати, я потратив це два рази, так що молодець.
Давай.
Зараз Оля бере порцію дерунів. Така порція дерунів коштує $8. Так, щоб ви розуміли, скільки що коштує.
Вам весело?
Страшно, такий веселий концерт. Ми вже замучилися, пізно, треба додому. Все, вже побули на цьому фестивалі, йдемо додому. Послухали одну пісню. Як ця артистка називається?
Домій.
Домі. Я не знаю. Я чув її пару пісень, але що вона Домі, я не в курсі. Але таке. Йдемо додому, вже досить холодно і пізно, так що. Олька з Девідом ідуть. Девід змерз. Дуже холодно. Девід вже каже, що на що мене сюди притягнуло. Понеділок, картина робоча. Їду зараз, заганяю цей трак, який зараз чекає на водія. До хлопців, щоб поставили мені кондиціонер в сліпер. Там на тій стінці буде стояти у нас кондиціонер. Тут збоку їде одна дуже гарна машина, Рам. Сашка, старий друг, поміг мені переганяти. І якраз поки я поїду в рейс цього тижня, то хлопці за цей час поставлять мені кондиціонер трак. А як Сашка. Мій старий друг ще з Вестмора. <laughs> Теж любить Волтера. Тут зустрілись біля шапель, якраз Сашка допомагав переганяти трак. Іди, Волтер, поїхали. Їдемо в рейс. Все, пока, Сашка, давай. Лізь, давай, jump. Молодець, все. І все, Волтеряка зараз буде їхати в рейс, так? Так, пес? Зараз оголошення, що шукаю водії на свої траки.
Кому цікаво, телефонуйте 312-593-8660. Робота на dry van. Телефонуйте. І зразу коротке відео, чого шукаю водіїв, тому що є деякі коменти пишуть, що сталося, що ти шукаєш водіїв. <laughs> Це нормальний робочий процес, коли в тебе є тракова компанія. Плинність кадрів в цій сфері — це дуже навіть нормальне явище. Це одне. А друге, у мене зараз така стала ситуація. Працював у мене водій рік. Дуже добрий водій. Іван, привіт. Його роботою повністю задоволений. По-перше, працював нормально, по-друге, ніколи не морочив голову якимись дурними питаннями. По-третє, нормально, серйозно відноситься до роботи. Це дуже важливо. І в нього зараз там є якісь свої справи, що він зараз не може їхати. І він сказав, що він поки що працювати не буде. Ну, нічого не маю проти, кожна людина має свої справи, то все добре. Тому, Іван, передумаєш, вертайся. <laughs> Був ще один водій, працював у мене місяць, але в нього якісь проблеми з позитивним драг-тестом. Тому що він попрацював трошки, потім пішов на драг-тест, у нього драг-тест позитивний, і він більше не працює. Ну і самі розумієте, що знову мушу зараз і на його місце знайти когось іншого. Тому такі зараз внутрішні справи в kalush trans. <laughs> Але я не переживаю, це все нормально. Зараз сам вийду трошки в рейс, щоб трак не стояв. Ну, і хтось все рівно знайдеться. Є люди, яким потрібна робота. Зараз в мене робота є. Є хлопці, які вже працюють і 2 роки. І хлопці задоволені роботою, тому в мене стосунки з водіями навіть дуже непогані. Ну, в тому випадку, коли водій нормальний. Бо деколи є, що люди просто не хочуть нормально спілкуватися, ну, то знову таки, це людський фактор. Для всіх добрий не будеш, і для всі водії для мене так само не можуть бути добрі, бо, так як я вже казав, людський фактор. Але стараюсь до всіх знайти спільну мову, з усіма нормально жити і працювати. Зараз якраз на той трак, що стоїть, поставлю кондиціонер. Знову для того, щоб коли водій буде їздити, щоб не треба було вночі, щоб трак працював, тому що спека все рівно ще буде дуже довго. І Воно, по-перше, економить солярку не дуже навіть непогано. <laughs> А по-друге, що економить моторесурс двигуна. Тому що коли двигун працює на холостих обертах, це для двигуна саме гірше, що може бути. Низький тиск масла і саме більше зношення йде двигуна це на холостих обертах. Милі не катаються, а двигун нищиться. Тому краще, коли буде якась додаткова установка, щоб мотор не працював, коли не треба. Виїжджаю в рейс завдяки Chicago Ukrainian Kitchen. У мене тут є все, що мені треба. Шашлик, макарон, перше, гречка, рис з м'ясом, все з м'ясом, все як я люблю. І пиріжки. Так що, кому треба, телефонуйте. Телефон лишу внизу під відео. Зараз перед виїздом той самий PTI, як завжди. Масла вже перевірив, антифріз перевірив, колеса перевірив. Ще зараз перевірю колеса на трейлері. Тут в мене серйозний трейлер з двома запасками. Як ніколи. Тут у нас вже якийсь почав ржавіти цвяшок. Треба його дістати. Так, цвяшок вроді би невеличкий. Так. Такий от собі цвяшок бонус. Так, поки нас вантажать, вигулюю Волтера. Взагалі-то я вже завантажився, тому що тільки що забрав документи і якраз перед виїздом вирішив трохи прогулятися з Волтером, що він вже по дорозі не хотів йти бігати. Зараз погуляємо з ним 5 хвилин і їдемо. До речі, зараз тягну за собою трейлер, той, що я купив колись з розбитим передом. І хочу сказати, цілком нормальний трейлер. Абсолютно добрий, ходова добра, все чудесно. Тому я навіть дуже ним задоволений. А тут дивіться, яка халепа. Хлопці їхали на гарному Вольво, на гарному рамі і не змогли роз'їхатися. На жаль. Триває наша подорож з Волтером. Проїжджав через Айову. І Айова 80, найвідоміший truck stop в Америці. Вирішили тут зупинитися. Зараз Волтера трошки вигулюю, піду всередину, візьму каву і заодно там познімаю, що там цікавого нового всередині з'явилося. А тут же навіть з вулиці видно цей жовтий Peterbilt, який тут завжди стояв. Дуже гарна машина.
І в мене колись такий був, лише не настільки гарний, як цей. Айова 80, як завжди. Тут просто неймовірна кількість лампочок, всього, що ти хочеш. Яке хочеш, якого хочеш кольору, до якої хочеш машини, до якого хочеш трака. Все є. Фари до сучасних траків, до старіших траків, до Каскадів, до Кенвордів. Т-680 можеш такі фари взяти, Peterbilt, ну, буквально все, що хочеш. Фрейтлайнер Columbia, старий, он це вже новіші ці Каскаді, таке як в мене. Такі фари є. Так, кажу, кому що подобається. Ну і тут прикольний цей Kenworth, верніше Peterbilt, з різними приколами, які можна поставити на свою машину. Все тут крутиться, світиться. Всередині теж він гарний. Дуже гарна машина. Колись, коли я будував свої класики, купу грошей потратив на ці всі приколи, в тому числі і на руль. Дивіться, які ручки нові є на руль. Я десь хтось сказав, що це нелегально, не можна з таким їздити. Не, але продається. Легально, нелегально. <laughs> Купляти можна все, що хочеш. Плюс, коли ти не маєш класіка, маєш простий трак, такий як мої Каскадії та Volvo. Тобі не треба заморочуватися з цими всіма приколами. Бо коли починаєш цією фігньою займатися, то воно капець бабок тягне. Просто дикі гроші. А так, проста машина, ти вже спокій, що будеш морочити собі голову. Тут стоїть цей Willys джипік. Недавно дивився про нього відео, що він ж приходив в ящику такому великому. І там його з того ящика витягували і мали повністю зібрати за годину часу. Чи навіть менше. І прикол такий, що ну, наскільки це була продумана машина на той момент, на свій час. І вона на сьогоднішній день лишається такою. Це супер прикольний військовий транспортний засіб. Тут багато всього можеш, крім того, що подивитися на машини, можна піти поїсти. Такі примітивні ресторанчики, фастфуди, і там є такий вже більш щось подібне теж до ресторану. Зараз їду Айовою і кайфую, реально, просто розслабуха повна. Включив круїз, швидкість 70. І собі тут їдемо з Волтером.
Насолоджуємося дорогою. Вже вечоріє, на вулиці чогось мало машин, трафіку нема майже ніякого. І нормально, навіть дуже непогано їдеться. Доїхали до компанії, Волтер вже спить тут. Є якась тут заправка зразу біля компанії. Коротше, тут ночуємо. Так що, добраніч. Зранку подивимось, що тут буде відбуватися. Тут такий прикол. Біля цієї компанії, де в мене сьогодні розвантаження, є маленька така заправка. Паркінгу нема, але там попри цей паркуються всі. І на заправці є якийсь магазин і є Starbucks. І заходжу всередину в Starbucks, він пустий. В 7 годині ранку в Чикаго, в Вернон-Хіллсі, де-небудь, як заходиш в Starbucks, то там черга. <laughs> Тут пусто. Я так думаю, що цей Starbucks закриється скоро, що тут буде якась <laughs> щось друге, якийсь магазинчик. Таке в мене перечуття. Заїду сюди десь через рік, подивимось, що тут буде відбуватися. Тут біля мене, верніше, ззаді мого трака ночував car hauler такий. Зараз знаю багатьох людей, які переходять на car hauler и. Робота дуже специфічна, навіть дуже. Але дехто її починає робити через те, що на dry van ах менше роботи. На flatbed ах треба важко дуже фізично працювати. А car hauler и там є друга морока. Сьогодні дзвонив один хлопець, каже, що лише car hauler и через те, що треба постійно їздити по містах. Що непросто. Каже, 6 пікапів, 6 delivery. Так що я так думаю, що легкої роботи нема. Просто що хотів показати іменно цей car hauler і які там бувають приколи. А взагалі робота мала би бути цікава. Постійно машинки якісь нові. Та от. Що зараз відбувається? Весь мокрий. Коротше, холодильник перестав працювати. Получається так, що верніше він працював, але він не давав працювати інвертору. Інвертор вибивало. Включався холодильник, вибивало інвертор. І що я зробив? Зараз покажу. Бачите, вже стоїть новий холодильник. В чому плюс? Коли ти маєш не заводський холодильник, а такий.
Заїхав в Walmart, $150, купив новий холодильник, поставив і все, є спокій. А якщо треба, потім в тому самому Walmart можна такий самий поміняти. Але вже не треба морочити собі голову з цими всіма холодильниками. Бо якщо маєш заводський холодильник, такий заводський холодильник буде коштувати біля $800. І його поміняти — це реальний геморой. Так що от така от проста штука. Зараз покажу, як я знав, що вибиває інвертор. Бачите, оцей інвертор, заводський, до речі, фретлайнерівський. Коли отут світиться жовта лампочка, значить його вибило. Нажимаєш сюди, і воно включається знову. У мене було так, що коли холодильник був включений, я нажимаю сюди, знову засвічується жовта лампочка. І воно просто зразу його вибивало. Взагалі не хотіло працювати. Зараз поставив цей новий холодильник, бачите, все працює, він холодить, працює, ніякі жовті лампочки не вибиває. Отак, просто для загальної інформації, нічого такого тут не хочу розказувати, хвалитися чи що там. Просто що відбувається, розказую. Волтер сидить біля дерева, поки я це все роблю. Зараз Волтера сажаю назад в машину і будемо їхати в бік Чикаго. Та Волтерячка, що тобі скучно, братчику? Скучно йому. Сьогодні знов на вулиці трохи жарко. Йдемо. Ходи. Волтеряка сидить, нам сьогодні фартануло. Взяли два вантажі з Айови. Одне delivery мало бути сьогодні, але вже сьогодні не буде, тому що є другий вантаж. Так що будемо завтра робити delivery. Але прикольно, їду з Айови зараз за 1200, на Айову їхав за 1000. Так що додому вертаємося навіть краще, ніж виїжджав з дому. Може бути, що нам ще більше фартануло, бо може ще сьогодні зроблю delivery. Зараз вже доїхав до Чикаго. В принципі, хлопці сказали, що можна буде, якщо я 8:30 приїжджаю, то можна буде розвантажити сьогодні. Але не знаю, бо приїжджаю вже 8:40, чи там будуть мене чекати, чи ні, подивимося. Зараз вже залишилось пару миль до delivery, то першого і їдемо туди, подивимося, що буде відбуватися. Delivery – це розвантаження, тому що постійно пишуть, розмовляю українською. Я просто так як ми тут привикли говорити, так і говоримо. Delivery, пікапи, траки і так далі. Це я дуже радий, сказали, що можна розвантажуватися. Стою в 10 двері і потім ще поїдемо на ще одне delivery. Якщо сьогодні зможу розвантажити два вантажі, то буде дуже добре. Вчора з Волтером приїхали з рейсу. І сьогодні зранку вже веземо Матвія в Lake Forest на... А що там буде сьогодні, Матвій?
А, по ідеї traffic directing, але я взагалі нічого не знаю.
Каже Матвій, що десь тут має бути сьогодні якийсь фестиваль, і вони там мають регулювати рух. Та одяг.
Ну.
Так що така робота. Один день я розвожу вантажі, другий день везу дитину в поліцію. На цьому закінчується відео. Нагадую, ще раз, потрібен водій на трак. Кому цікаво, телефонуйте 312-593-8660. Україна переможе війні. Слава Україні, всім пока.